Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Париж офіційно дозволив Україні бити своїми ракетами великої дальності «Скальп» по російській території вглиб. Це у інтерв'ю BBC заявив очільник французького МЗС Жан-Ноель Барро, наголосивши, що це має бути виключно із метою самооборони. Наголошує, його країна не обмежує Україну червоними лініями. Чи ЗСУ уже били по Росії скальпами, він не уточнює. ЗСУ тим часом завдали успішного ракетного удару по порту тимчасово окупованого Бердянська. Потужний вибух пролунав близько опівночі, було видно заграву, тож палало непогано. Повідомила про це Бердянська міська військова адміністрація. І це вже не перша атака. Востаннє українські дрони били по Бердянському порту 31 жовтня. Місто було окуповане у лютому 22-го, і відтоді вони використовують морський порт на Азовському морі для перевезення зброї і військової техніки. А у Запоріжжі росіяни убили чоловіка і поранили 11-річного хлопчика. Із травмою ока він зараз у шпиталі. По місту вдарили вночі кабами, зруйнували більше 20 приватних житлових будинків і підприємство. Відночі на місцях ударів працювали рятувальники, гасили пожежі і розгрібали завали. Місцеві кажуть, удар був такої сили, що позносило покрівлі, а стіни потріскалися.
Я був на роботі, мені телефонують, кажуть, будинок підстрибнув.
Я был на работе, мне звонят, говорит, дом подпрыгнул, соседи звонили, дом подпрыгнул, говорит, где-то сантиметров на 5.
Сусіди телефонували, будинок підстрибнув десь сантиметрів на 5, по будинку тріщини.
По дому трещины, у соседей тоже полкрыши развалило.
У сусідів теж половину покрівлі розвалило.
Росіяни продовжують атакувати українські позиції на південних напрямках фронту, найактивніше на Покровському і Курахівському. 5 боїв там тривають просто зараз. Відбивають штурми ворога наші воїни і на Времівській ділянці, поблизу Великої Новосілки на Донеччині і Новодарівки на Запоріжжі. Стримуємо росіян на Лиманському, Торецькому і Придніпровському напрямках. Утримала ЗСУ оборону і неподалік Тихого на Харківщині. Загалом від початку доби кількість бойових зіткнень зросла до 125. До дня роковин жертв голодоморів в Україні оприлюднили тисячі кримінальних справ, пов'язаних із діями радянських катів. Їх оцифрували Міністерство внутрішніх справ у співпраці із музеєм Голодомору. Вони доступні на електронній карті. І вчергове свідчать, що сталінський режим цілеспрямовано прагнув упокорити український народ і системно його нищив фізично. Методи росіян не змінилися, і досі їхня мета – знищити нас із вами.
І сьогоднішня війна Росії проти України – це також геноцидна війна і продовження геноцидних практик Росії, Московії, Російської імперії, як би вона не називалась, сьогодні путінський режим проти України з метою знищити нас як народ, заперечити наше право на існування, знищити нас як незалежну державу, заборонити нашу мову, культуру і не дати нашим дітям вирости українцями.
Семи сотням жителів села Погибляк на Черкащині вдалося у ті страшні часи вижити у той час, як по сусідніх селах від голоду гинули цілі родини. Попри конфіскацію врожаю і політику радянської влади на винищення українського села, врятував усіх сільський голова. Як це було, там пам'ятають досі, розказали і нашій Ользі Косенко.
Село Погибляк на Черкащині – одне з небагатьох в центральній Україні, де немає братської могили жертв Голодомору 32-33 років минулого століття. Вижили всі 700 його жителів. Завдяки тодішньому голові колгоспу Каленику Сипченку. Він, як пригадують старожили, звітував на гору, що здав все зерно, забране в селян, а сам тим часом наказав вирити за селом дві ями.
Було сховане там зерно, де звідтиля брали і з нього готували їжу, крупи і кормились люди.
За іншою версією, на харч людям йшла частина посівного матеріалу, що зберігалася в коморах. У місцевому музеї є погруддя Каленика Сипченка. Усміхнений чоловік у картузі, сорочці та піджаку. Таким його запам'ятали односельці. Нижче табличка із написом «Рятівник».
Він ходив по селі, просив людей, ідіть працювати. Хто не міг йти, він заставляв дітки, молоді сім'ї, ідіть працювати, і вас там покормлять, і ви виживете.
Людей, яким довелося пережити голодомор, в Погибляку не лишилося. Але є ті, хто пам'ятає колишнього голову колгоспу. Пані Юлія пригадує, Каленика Васильовича односельці дуже поважали, хоч про його подвиг ніколи вголос не говорили.
Невеличкий дідок був такий, енергійний був, не вредний був, не великан він був, а такий собі дідок маленький, але ж бачите, що він, скільки він зробив, яке добро для села.
У Національній книзі пам'яті імена жертв Голодомору. Даних про Погибляк тут немає, зате задокументовано, що у сусідніх з ним селах великий голод викосив понад половину мешканців. У Босівці загинуло 400 людей, у Бужанці – 900, у Кам'яному Броді – 560. Людмила Багателя, завідувачка бібліотекою у Кам'яному Броді, збирала свідчення односельців, які пережили голодомор. Каже, створені радянською владою бригади вигрібали з хат геть усю їжу, залишаючи селян вмирати повільною мученицькою смертю від голоду.
Забирали все, все, де яка була зернина, навіть їжу готову, і ту десь, яка була в печі вже зготовлена, її десь брали і Виносили, викидали. Де не було корови, то там вимирали цілими сім'ями.
Історики та демографи і досі сперечаються щодо кількості жертв. Здебільшого називають цифри від 4 до 7 мільйонів. Сходяться в одному – голод був штучно створений. У 2006 році Верховна Рада України визнала голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Кривому Розі ситуацію з опаленням планують залагодити до 8 грудня. Зараз там критична ситуація. Без тепла більше 100 тисяч жителів. У більш як 9 сотнях житлових будинків, школах і шпиталях холодні батареї. Поки тепло не дали, у місті за потреби розгорнуть додаткові пункти незламності із теплом, гарячим харчуванням і медичною допомогою.
Прийняли рішення про те, що в цих районах міста не буде відключатися електроенергія, це зрозуміло, для того, щоб люди могли відповідно споживати і грітися від електроенергії. Впевнений, що до 8 грудня ми будемо мати вже конкретні результати, і всі ці будинки в двох районах міста будуть підключені до опалення.
І уряд оприлюднив новий порядок бронювання від мобілізації. Відтермінування отримання через Дію і Міністерство економіки утратять чинність 28 лютого. До того часу підприємства, які зберегли статус критичних, мають переоформити бронювання за новими правилами. Серед критеріїв – зарплата не нижче 20 тисяч гривень на місяць. Ну і далі про жінок, які опановують зараз чоловічі професії – від машиністок кранів до електромонтерок і трактористок. Де їх навчатимуть і чиїм коштом, чи багато охочих уже? І що взагалі відбувається на ринку праці в умовах війни? Про експериментальний проєкт, спрямований на працевлаштування жінок, Вікторія Дмитренко.
Вони керують маршрутками, сидять за верстатами, керують кранами та вправляються з металом.
Робота цікава, не важка, хоча не типова для жінки.
І вперше в історії вугільної галузі наші українки спускаються під землю. Так лише на шахтах Дніпропетровщини нині з півтисячі шахтарок. Війна докорінно змінює ринок праці. Нестача робочих рук у тилу величезна з початку повномасштабної. І з часом лише посилюється.
Ми розуміємо, що є сфери, у яких є подвійний дефіцит, і це в першу чергу стосується робітничих спеціальностей.
За дослідженням Мінекономіки, цього року майже кожне друге підприємство зіткнулося з труднощами під час заповнення вакансій. Тож чи є вихід?
Ну, дивіться, зчеплення, газ, тормоз у нас як в автомобілі.
Шансом на нові можливості вже скористалася ця трійця дівчат-переселенок, які нині живуть в Білій Церкві. Вони майбутні трактористки і від теорії вже перейшли до практики.
Станом на зараз дорожньо-будівельні професії не типові для жінок. Завжди це були чоловіки.
Оксана вже сідала за комбайн на рідній Херсонщині, тож важка техніка для неї вже знайома. Чого не скажеш про інших леді. Юля з Запоріжжя раніше працювала в кол-центрі. Сьогодні вперше демонструє знімальній групі водійські навички. А Ірина взагалі встигла і географії навчати, і тротуарну плитку продавати. Тепер у планах взяти ділянку і посіяти зерно.
Думаю, що без хліба ми не залишимося, навіть якщо хлопці наші там, на передовій, захищають нас. А тут ми, жінки, будемо переймати їх справу.
Аби таких працівниць на ринку праці стало більше, уряд запустив експериментальний проєкт, який допоможе залучити жінок у нові сфери, в яких раніше переважали чоловіки. Так, за програмою українки зможуть опанувати понад 30 професій. У списку, наприклад, слюсар, токар, водій навантажувача, фрезерувальник. За умовами проєкту навчання буде на замовлення роботодавця. Працедавець зобов'язується їх працевлаштувати після завершення навчання. Усе за державний кошт.
Ми зараз саме формуємо цю роботу з Міністерством освіти і науки, формуємо перелік закладів освіти, який саме буде відповідати за цей напрямок роботи.
Тобто центр зайнятості оплачує вартість навчання в розмірі 30 тисяч. Якщо навчання коштує більше, різницю може оплатити роботодавець або сама учасниця програми. Загалом, за моїм опитуванням, наші жінки готові до будь-якої роботи. Йдеться не лише про допомогу країні в тилу. Так, майбутня медикиня Єлизавета готова змінити кабінет косметолога, де працює зараз, на військові шпиталі.
Звичайно, будемо надавати медичну допомогу чи їхати зараз на гарячі точки. Якщо буде така потреба, то що робити? Будемо допомагати.
В свою чергу, як показало дослідження робочих пошукових сайтів, аби покрити швидше дефіцит, роботодавці готові доплачувати за додаткові професійні навички. А ось із незвичного, наприклад, пропонують компенсувати працівникам витрати на хобі. А в багатьох компаніях з'являється також психологічна підтримка. Реалізувати ж новий проєкт жіночих професій планують впродовж 2 років. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Більше 400 тисяч гривень заплатили четверо ухилянтів із Донеччини і Прикарпаття за інформацію про місце, де нібито простіше перепливти Тису у бік Румунії, і за гумового човна, яким вони, власне, і збиралися пливти. Троє з них заплатили організаторам незаконного перетину кордону ще по 10 тисяч доларів кожен, хоча жодної гарантії їм не давали. Усіх чотирьох наші прикордонники затримали, їх судитимуть, ну і зараз встановлюють особи організаторів. Ну а далі про те, як самотужки паяють плати і батареї, а корпуси для них друкують на 3D-принтерах студенти у Дніпрі. На павербанки для військових вони перетворюють електронні цигарки. Що робитимуть, коли використають останній акумулятор, бо продаж таких цигарок заборонили? Дивіться.
Ось.
Виробництво фронтових павербанків починається ось за цим столом. Юлія виймає акумулятор з електронної сигарети, а корпуси відкладає у окрему коробку. Вони підуть на переробку.
Оці всі штуки, дроти, всякі скотчі, ми це прибираємо. Нам треба чистий акумулятор.
Далі Денис вимірює силу струму в акумуляторах, адже не всі батареї годяться для виробництва павербанків.
Норма може бути від 2 до 3 ампер. Тобто, якщо менше 2, ми ці батарейки відсортовуємо. Якщо у нас попадеться погана батарейка, може замкнути весь павербанк, і він може задимитися, загорітися.
Перевірені акумулятори волонтери збирають докупи і спаюють в єдину мережу. Сьогодні це завдання Віти.
Тримаю дріт щипчиками, бо він гарячий. Я взагалі займаюся там бісероплетінням. Мені, типу, нормально таким щось дрібним займатися.
І ось павербанк майже готовий. Залишається лише під'єднати до акумуляторів плату.
Це така найпростіша, там є захист від перезаряду до недозаряду. Чим більше світлодіод горить, тим більше заряду залишилося. От зараз горить 2, це значить десь 2/3 заряджено.
Костянтин поміщає павербанк у пластиковий корпус. Такий друкують також волонтери на 3D-принтері. Вже підрахували собівартість пристрою близько 200 гривень.
50 гривень йде на плату, плюс іде витратні матеріали, типу як припій, він досить таки вартісний, плюс гвинтики, ну не вартісні, але їх треба багато, сам дріт.
Робити павербанки для фронту команда волонтерів почала рік тому. Таких відправили на фронт вже 280. Кількість замовлень росте саме у осінній період. Нині заявок на місяць вперед.
Люди, котрі зараз тільки приходять на службу, вони пишуть: о, нещодавно став військовослужбовцем, Потрібні павербанки, скільки можете.
Електронні сигарети волонтерам доправляли з 9 міст України, де облаштували пункти прийому. Нині їх, скоріш за все, згортатимуть, адже ароматизовані цигарки, чиї акумулятори годяться для виробництва павербанків, зникли з полиць. В липні в Україні в дію вступив закон, що забороняє їхній продаж. Поки ж українці мають можливість таким чином утилізувати старі пристрої.
20 кілограмів на місяць або 15 кілограмів відправляли на місяць, і все було добре, то наразі реально відправляють десь 5-6 кілограмів.
Кажуть, використають усі акумулятори до останнього, а потім візьмуться за створення ліхтарів та грілок для військовослужбовців. Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.